Математика, урок сьомий, частина восьма. Тема «Звичайний дріб». Знаходження частини від числа. Рівняння. Задачі на кратне порівняння двох добутків. Прямокутний паралелепіпед. Відкрийте сторінку тридцять другу у підручнику та прочитайте навчальну одиницю і дізнайтеся, що потрібно зробити, щоб знайти частину від числа. Щоб знайти частину від числа, потрібно поділити це число на знаменник і помножити на чисельник. Наприклад, знайди три четвертих від двадцяти. Беремо число двадцять, ділимо на знаменник, ділимо на чотири і множимо на чисельник на три. двадцять поділити на чотири – це буде п'ять, а п'ять помножити на три – це буде п'ятнадцять. І тому зараз спробуйте допомогти торнаду знайти частину від числа. А. одна шоста від дванадцяти. Так, правильно, нам потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. дванадцять поділити на шість і помножити на один. дванадцять поділити на шість – це буде два, а два помножити на один дорівнює два. Б. дві п'ятих від двадцяти. Так, беремо число двадцять, ділимо на знаменник на п'ять і множимо на чисельник на два. двадцять поділити на п'ять – це буде чотири, а чотири помножити на два – це буде вісім. Тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно знайти частину від числа. Перевірте, В одна четверта від сорока. сорок поділити на чотири і помножити на один. сорок поділити на чотири – це буде десять, а десять помножити на один – це буде десять. Г. три сьомих від чотирнадцяти. чотирнадцять поділити на сім помножити на три. чотирнадцять поділити на сім – це буде два, а два помножити на три – це буде шість. Відкрийте робочі зошити та запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Задача два.
Розв'яжіть задачі у робочому зошиті і запишіть А дужечка. Прослухайте задачу. У класі двадцять вісім учнів. З них чотири сьомих – хлопчики. Скільки хлопчиків у класі? Що потрібно тут зробити? Так, знайти частину від числа. Як саме? Молодці, двадцять вісім поділити на знаменник на сім і помножити на чисельник на чотири. Отже, запишіть двадцять вісім поділити на сім помножити на чотири. двадцять вісім поділити на сім – це буде чотири. чотири помножити на чотири – це буде шістнадцять. У дужках хлопчиків. Так скільки хлопчиків у класі? Так, у класі шістнадцять хлопчиків. Запишіть відповідь шістнадцять хлопчиків у класі. Задача Б. У книзі сорок п'ять сторінок. Юля прочитала п'ять дев'ятих книги. Скільки сторінок книги прочитала Юля? Так, тут знову потрібно знайти частину від числа. Як саме? Молодці, ми сорок п'ять поділимо на дев'ять і помножимо на п'ять. сорок п'ять поділити на дев'ять – це буде п'ять, а п'ять помножити на п'ять? Так, це двадцять п'ять сторінок. Так скільки сторінок книги прочитала Юля? Так, відповідь двадцять п'ять сторінок прочитала Юля. Чудово! Закрийте робочі зошити, поверніться на сторінку тридцять другу у підручнику. Виконайте третє завдання. Запишіть ряд з восьми натуральних чисел, у якому перше число найменше одноцифрове, друге найбільше одноцифрове, третє найменше двоцифрове число і так далі. Тобто четверте найбільше двоцифрове, п'яте найменше трицифрове, шосте, найбільше трицифрове, сьоме, найменше чотирицифрове і восьме, найбільше чотирицифрове. Поставте відео на паузу та запишіть ці числа.
Перевірте. Підкресліть найбільше число. Так, найбільше число дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Відкрийте робочі зошити та виконайте обчислення складених іменованих чисел. Пригадаємо. Запишіть А два сантиметри чотири міліметри помножити на шістнадцять. Для того, щоб помножити складене іменоване число на двоцифрове число, потрібно його перевести у просте іменоване число. два сантиметри чотири міліметри? Так, це буде двадцять чотири міліметри. Отже, двадцять чотири ми множимо на шістнадцять. Пригадуйте, це письмове множення двоцифрових чисел. Отже, обчисліть перший множник двадцять чотири спочатку множимо на одиниці другого множника. шість помножити на чотири? Так, це буде двадцять чотири. чотири пишемо у розряді одиниць, а два надписуємо над наступним розрядом. шість помножити на два. Це буде дванадцять, та ще два, які запам'ятали, чотирнадцять. Отже, перший неповний добуток сто сорок чотири. Знаходимо другий неповний добуток. Тепер уже ми перший множник множимо на десятки другого множника. один помножити на чотири – це буде чотири. Записуємо у розряді десятків чотири. А один помножити на два – це буде два. Запишемо у розряді сотень. Другий неповний добуток двадцять чотири. Знаходимо остаточний результат. чотири ми зносимо у розряді одиниць. чотири додати чотири – вісім, один додати два – три. І вийде результат триста вісімдесят чотири міліметри. Але ми знаємо, що ми можемо назад перетворити у складене іменоване число. Так, це буде тридцять вісім сантиметрів і чотири міліметри, адже в одному сантиметрі в нас десять міліметрів. Обов'язково запишіть відповідь. А тепер поставте відео на паузу та самостійно виконайте обчислення.
Перевірте. Б. чотири метри п'ять дециметрів помножити на п'ятнадцять. Перетворюємо у просте іменоване число. чотири метри п'ять дециметрів – це буде сорок п'ять дециметрів, адже один метр – це в нас десять дециметрів. сорок п'ять помножити на п'ятнадцять. Отже, спочатку перший множник множимо на одиниці другого множника. І вийде перший неповний добуток двісті двадцять п'ять. Знаходимо другий неповний добуток. Перший множник множимо на десятки другого множника. сорок п'ять помножити на один – це сорок п'ять. Отже, другий неповний добуток сорок п'ять. Остаточний результат шістсот сімдесят п'ять дециметрів. Назад перетворюємо у складене іменоване число. Ми знаємо, що десять дециметрів – це один метр. Тому шістсот сімдесят п'ять дециметрів – це буде шістдесят сім метрів і п'ять дециметрів. Перевіряємо В. два дециметри три сантиметри помножити на дванадцять. два дециметри три сантиметри – це буде двадцять три сантиметри. двадцять три множимо на дванадцять. Перший неповний добуток сорок шість. Другий неповний добуток двадцять три. Остаточний результат двісті сімдесят шість сантиметрів. Або назад переводимо у дециметри і сантиметри, це буде двадцять сім дециметрів та шість сантиметрів. Та перевіряємо Г. шість сантиметрів два міліметри помножити на чотирнадцять. шість сантиметрів два міліметри – це шістдесят два міліметри. Отже, шістдесят два множимо на чотирнадцять. Перший неповний добуток двісті сорок вісім. Другий неповний добуток шістдесят два. Остаточний результат вісімсот шістдесят вісім міліметрів або дорівнює вісімдесят шість сантиметрів вісім міліметрів. Чи такі у вас вийшли відповіді? Чудово! Закрийте поки що робочі зошити. Сторінка тридцять третя у підручнику. Допоможіть знайку усно обчислити за зразком та записати лише відповідь. Зразок чотири помножити на дванадцять. дванадцять ми можемо розділити на десять і два. чотири множимо на десять. Це в нас буде сорок. чотири множимо на два. Це буде вісім, а сорок і вісім – це буде сорок вісім. Отже, усно помножте два на тридцять чотири.
тридцять чотири ми розділяємо на тридцять і чотири. два помножити на тридцять – це шістдесят, чотири помножити на два – це вісім, а шістдесят вісім – шістдесят вісім. Наступне В. два помножити на сорок два. Так, молодці, це вісімдесят чотири. Б. п'ять помножити на дванадцять. Молодці, це шістдесят. А шість помножити на чотирнадцять? Так, це буде вісімдесят чотири. Коли ви виконували завдання чотири, ви повторили алгоритм письмового множення двоцифрових чисел. Тому зараз виконайте шосте завдання. Обчисліть. Перевірте. дванадцять помножити на двадцять шість. Перший неповний добуток сімдесят два. Другий неповний добуток дванадцять. Остаточний результат сто дев'яносто два. сорок п'ять помножити на одинадцять. Перший неповний добуток сорок п'ять. Другий неповний добуток сорок п'ять. Остаточний результат чотириста дев'яносто п'ять. Перевіряємо наступний. шістдесят три помножити на дванадцять. Перший неповний добуток сто двадцять шість. Другий неповний добуток шістдесят три. Остаточний результат сімсот п'ятдесят шість. І перевіряємо останній приклад. п'ятдесят один помножити на тринадцять. Отже, перший неповний добуток сто п'ятдесят три, другий неповний добуток п'ятдесят один, остаточний результат шістсот шістдесят три. Чи такі у вас вийшли результати? Молодці! Чудова робота! А тепер спробуйте порівняти вирази, не виконуючи обчислень. Наприклад, сума чисел п'ятдесят шість, вісімдесят дев'ять і сто двадцять та сума чисел сто двадцять, шістдесят п'ять і вісімдесят дев'ять. Яка з цих сум буде більшою, а яка меншою, не виконуючи обчислень? Дивимось. Одинакові доданки сто двадцять і сто двадцять, вісімдесят дев'ять і вісімдесят дев'ять. Тут у нас п'ятдесят шість, тут шістдесят п'ять. То який у нас вираз буде більший?
Так, той, що другий, тобто сума чисел п'ятдесят шість, вісімдесят дев'ять і сто двадцять буде меншою за суму чисел сто двадцять, шістдесят п'ять і вісімдесят дев'ять. Порівняйте наступний вираз, буквений вираз. Отже, сума чисел А, Д, С і сума чисел А, С, Б. За умови, що Д більше за Б. Так, то тоді у нас вираз, е, вираз сума чисел А, Д, С буде більшою за суму чисел А, С, Б. Пригадайте, що таке рівняння. Прочитайте навчальну одиницю. Рівняння – це рівність, яка містить змінну, невідоме число. Значення змінної, при підстановці якого в рівняння одержують правильну числову рівність, є коренем рівняння. Розв'язати рівняння означає знайти таке значення змінної, за якого рівність буде правильною, тобто знайти корінь рівняння або довести, що таких значень немає. Пригадайте, на попередніх уроках математики ви розв'язували рівняння з дужками, але у вас були дії, так, додавання і віднімання. Сьогодні ви навчитеся розв'язувати рівняння, коли вже у нас з'являється дія множення. Різницю чисел х і п'ятдесят збільшити у два рази і отримуємо вісімдесят. Отже, перша дія у нас виконується у дужках, друга дія – множення. Дію в дужках ми переписуємо без зміни у лівому стовпчику, тобто х відняти п'ятдесят залишається у лівому стовпчику, а в правому стовпчику дивимось. Якщо в нас х помножити на х відняти п'ятдесят, це в нас буде компонент, перший множник, два це буде другий множник, а вісімдесят це буде добуток. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий множник? Так, потрібно добуток поділити на відомий множник, тому у правій частині тут і буде вісімдесят поділити на два. Знову ж таки переписуємо без зміни ліву частинку. Х відняти п'ятдесят дорівнює сорок. І бачимо, невідоме у нас уже зменшуване. Так, що потрібно зробити, щоб знайти невідоме зменшуване? Так, потрібно до різниці додати від'ємник.
сорок додати п'ятдесят дорівнює дев'яносто. Робимо перевірку, переписуємо рівняння без зміни, замість ікса ставляємо результат. дев'яносто відняти п'ятдесят – це буде сорок, а сорок помножити на два – це буде вісімдесят. вісімдесят дорівнює вісімдесят. Отже, рівняння розв'язане правильно. І корінь рівняння – число дев'яносто. Тепер спробуйте розв'язати наступне рівняння. Отже, прочитайте його, позначте дії. Так, перша дія у дужках віднімання, друга дія множення. Отже, назвіть, що потрібно зробити, щоб знайти невідомий множник. Так, правильно, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, те, що в дужках х відняти десять, ми переписуємо у ліву сторону без зміни. А вправу, так, шістдесят поділити на три. Знову ж переписуємо ліву частинку без зміни х відняти десять, а в правій частинці в нас уже буде двадцять. Так, і вийде у нас рівняння х відняти десять дорівнює двадцять. Що потрібно зробити далі? Правильно, потрібно до двадцяти додати десять. Отже, х дорівнює двадцять додати десять і х дорівнює тридцять. Так, робимо перевірку, переписуємо рівняння без зміни, але замість х вже ставляємо результат, який вийшов. І виконуємо віднімання. Отже, тридцять відняти десять – це буде двадцять, а двадцять помножити на три – це буде шістдесят. Отже, робимо висновок, що шістдесят дорівнює шістдесят. Тому рівняння розв'язали правильно і корінь рівняння – число тридцять. Перегорніть сторіночку. Ви потрапили на сторінку мудрого задачника. Хоч і завжди я мовчу, та усіх всього навчу. Додавати, віднімати, множити, ділити. З точними науками залюбки дружити. Задачі, у яких потрібно знайти, у скільки разів один добуток більший за інший, є задачами на кратне порівняння двох добутків. Щоб виконати кратне порівняння чисел, тобто знайти, у скільки разів одне число більше чи менше за інше, потрібно більше число поділити на менше. Це правило застосовують і під час розв'язування задач на кратне порівняння двох добутків.
Задача. Учні посадили біля школи п'ять рядів кленів по вісім дерев у ряду і чотири ряди беріз по п'ять дерев у ряду. У скільки разів більше кленів, ніж беріз, посадили учні? Ми бачимо, що ця задача схожа на задачу, так, на знаходження, на знаходження суми двох добутків. Тільки тут у нас іде кратне порівняння добутків. Тобто розв'язання і умова майже будуть такими самими, тільки відрізнятися лише останньою дією і в умові лише а, останньою фігурою. Отже, міркуємо так. Щоб дізнатись, у скільки разів більше кленів, ніж беріз, посадили учні, потрібно спочатку знайти, скільки посадило окремо кленів і окремо беріз. Знайдемо спочатку кількість кленів. Відомо, що посадили п'ять рядів кленів по вісім дерев у одному ряду. Отже, усього кленів сорок. Ми вісім помножили на п'ять. Знайдемо, скільки всього беріз. Для цього п'ять помножимо на чотири. Отже, усього посадили двадцять беріз. Тепер дізнаємося, у скільки разів більше посадили кленів, ніж беріз. Ми з'ясували, що посадили сорок кленів і двадцять беріз. Тобто кленів більше, ніж беріз. Поділимо загальну кількість кленів на загальну кількість беріз. сорок поділити на двадцять дорівнює два. Отже, у два рази більше кленів, ніж беріз, посадили учні біля школи. Для розв'язування задачі ми виконали три арифметичні дії. Отже, це складена задача. Запишемо коротку умову, розв'язання за арифметичними діями з поясненням і виразом та повну відповідь задачі. І ось ви можете бачити розв'язання цієї задачі. Бачимо, що у нас умова залишається та самою, тою самою, але замість фігурної дужки, де у нас скільки всього означало, у нас дужка з двома стрілочками, яка показує, що це порівняння. Тобто потрібно знайти у скільки разів більше або менше. Бачимо, що перші дві дії одинакові, але третя дія відрізняється уже так арифметичною дією. Тобто тут ми виконуємо дію ділення. Вираз залишається таким самим, але уже першу і другу дію беруть у дужки. Ну що ж, тепер спробуйте розв'язати задачу на кратне порівняння двох добутків, тобто аналогічну задачу. Прослухайте. У магазині дванадцять полиць з десятьма ляльками на кожній і п'ятнадцять полиць із чотирма іграшковими катерами на кожній. У скільки разів більше ляльок, ніж катерів? Отже, запишемо умову до задачі.
Так, на полицях були ляльки та іграшкові катери. Так і запишемо ляльки, катери. Скільки було ляльок? Що нам відомо взагалі про них? Так, що було дванадцять полиць із десятьма ляльками, тобто із десятьма штуками. Так і запишемо. Що відомо про катери? Так, що було п'ятнадцять полиць із чотирма іграшковими катерами на кожній. Питання задачі: у скільки разів більше ляльок, ніж катерів? Тобто ми ставляємо дужечку таку, яку нам показує, що потрібно порівняти. І пишемо у знак питання разів більше. Розв'язання. Перші дві дії аналогічні попередній задачі. Отже, яка буде перша дія? Так, ми десять помножимо на дванадцять. Тут ми дізнаємося, скільки усього ляльок було на дванадцять полицях. Отже, скільки було? Так, сто двадцять. Запишіть і пояснення усього ляльок на дванадцяти полицях. Друга дія. Коли ми дізналися загальну кількість ляльок, потрібно дізнатися загальну кількість іграшкових катерів. Так, правильно, чотири помножити на п'ятнадцять. Скільки отримаємо? Так, шістдесят штук. Запишіть пояснення усього катерів. І тепер нам потрібно порівняти, у скільки разів більше ляльок, ніж катерів. Ми бачимо, що ляльок у нас сто двадцять штук, а катерів шістдесят штук. Так, правильно, ми сто двадцять поділимо на шістдесят і отримаємо два рази. Ось тут виправте, тут має бути рази R. Вираз. Остання дія, дивимося, сто двадцять, це в нас результат першої дії. десять помножити на дванадцять. Ми беремо у дужки, показуємо, що це буде перша дія. Далі ділення і друга дія. Так, це чотири помножити на п'ятнадцять. Також беремо в дужки, показуємо, що це в нас є друга дія. І третя дія – це дія ділення. Скажіть, будь ласка, так у скільки разів більше ляльок, ніж катерів? Правильно, у два рази більше ляльок, ніж катерів. Чудово! Перегляньте презентацію та відтворіть із пам'яті.
Слово паралелепіпед у перекладі з грецької означає паралельна площина. Елементи паралелепіпеда: вершин вісім, ребер дванадцять і граней шість. Тепер поставте відео на паузу та відтворіть цю інформацію. Чудово! На сторінці тридцять п'ятій виконайте наступне завдання. Виміряйте та запишіть довжину і висоту прямокутного паралелепіпеда, ширина якого дорівнює два сантиметри. Отже, ми бачимо ширина два сантиметри. Візьміть лінійки у руки, виміряйте довжину. Так, ось вона довжина. Та висоту. Так, ось висота. Отже, яка довжина прямокутного паралелепіпеда? Так, чотири сантиметри п'ять міліметрів. А висота? Так, висота два сантиметри. Чудово! Перегорніть сторінку. Ви знаходитеся на сторінці великих перегонів, тому оберіть автомобіль, на якому будете брати участь у авторалі, та обведіть його. Виконайте усі завдання. Якщо правильно виконаєте, молодці! Чудова робота!